Все частіше буковинці йдуть шукати правди в суди. Щомісяця в окружному адміністративному суді розглядають по кілька сотень справ. Приймають громадяни і представники Вінницького апеляційного адміністративного суду, у підпорядкуванні якого і знаходиться Чернівецький. З якими проблемами найчастіше йдуть до служителів Феміди буковинці, далі у відеосюжеті.
Голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Кузьмишин на Буковині не вперше. Час від часу проводить особистий прийом громадян. За кілька годин роботи встигає проконсультувати до десятка позивачів. Зазначає, нині більшість громадян до судочинців звертаються з питань соціальних виплат.
Питання дійсно складне, воно, можливо, навіть набрало вже більше політичного характеру, але воно не вирішене сьогодні і його потрібно вирішувати. Вирішувати потрібно не тільки за допомогою судових рішень і судової гілки влади, а мені здається, що тут повинен прийняти рішення наш парламент на законодавчому рівні врегулювати ці питання, оскільки сьогодні до Вінницького апеляційного адміністративного суду з трьох областей надійшло уже близько 150 тисяч справ. Звичайно, що фізично суд таку кількість справ розглянути не може, і вона може затягнутися на роки.
До Вінницького округу нині входять адміністративні суди трьох областей – Вінницької, Хмельницької та Чернівецької. Роботою буковинських суддів керівництво задоволене.
Якщо говорити про показник якості в цілому роботи суду і винесення судових рішень, то приблизно 80% судових рішень, винесених Чернівецьким окружним адміністративним судом, вони залишаються без змін. Якщо говорити про строки розгляду справ, вони теж є обґрунтованими, зрозумілими і постановляються у строки, передбаченими Кодексом адміністративного судочинства.
Утім, проблемою залишається приміщення Чернівецького окружного адміністративного суду. Його розташування не надто зручне. Сподіваються служителі Феміди, що це питання з часом таки вирішиться. Тетяна Микитюк, Віталій Семенюк, телеканал «Буковина».